Як думаєш, що це за звуки? Дзвони? Інструментальна музика. Композиція для медитації. Ніколи не здогадаєшся. Це астрономи перетворили світло зірки на звук. Тепер ти можеш слухати звуки простору навколо небесного тіла. Дивовижний експеримент. Невже таке можливо? Наука рулить. Тільки до чого тут укрліт? Переглядай відео і дізнаєшся, якою змальовано зірку в поезії. Послухай вірш Євгена Гуцала «Зірка». Із коромислом по воду аж до моря зірка ходить. Коли зірка йде по воду, весело сміється. Коли зірка йде з водою, срібло з відер ллється. Срібна зірка йде з водою, срібні в зірки руки. Ллється чисте срібло з відер на ліси та луки. Ллється чисте срібло з відер на маки й калину, на заквітчену у місяць срібну Україну. Коромисло – дерев'яна вигнута палиця із зарубками або гачками на кінцях, якою носять на плечах відра з водою. Вірш «Зірка» належить до пейзажної лірики. Пригадай, пейзажна лірика – це ліричний твір, у якому описано картини природи. У поезії «Зірка» змальовано нічне небо над Україною. Красу рідного краю поет відтворює засобами образної мови. Проаналізуймо їх. Пригадай, епітет – художнє означення, що підкреслює характерну рису, визначальну якість явища, предмета, поняття дії. Знайди епітети в поезії. Епітети: срібна зірка, срібні руки, чисте срібло, срібна Україна. Метафора – це слово чи словосполучення, яке розкриває ознаки та властивості одного явища або предмета через перенесення на них ознак іншого явища чи предмета. Знайди метафору в тексті та поміркуй, яке її значення. Метафора «ллється чисте срібло з відер» передає блиск і мінливість зоряного світла. Метафоричний образ «заквітчена у місяць срібна Україна» змальовує красу країни вночі. Персоніфікація – це художній засіб, за допомогою якого предмет або явище зображують як живу істоту. Знайди приклади персоніфікації у вірші. У поезії натрапляємо на персоніфікований образ зірки. Вона ходить із коромислом по воду, весело сміється, має руки.
Образ зірки є головним. Вона символізує красу, свободу та натхнення. Також у вірші змальовано образ України. Ллється чисте срібло з відер на маки й калину, на заквітчану у місяць срібну Україну. Знайди спільнокореневі слова, що повторюються в тексті. Срібна зірка, чисте срібло, срібні руки, срібна Україна. Як думаєш, що автор хотів передати повторенням цих слів? Твоя думка цікава. Повторення спільнокореневих слів увиразнює образ зірки та підкреслює її основну властивість – випромінювання світла, кольором і блиском схожого на срібло. Цікаво, що в середньовічній астрономії золото відповідало сонце, а срібло – місяць і зірки. Срібло символізує благородство, чистоту, надію. Визнач провідний мотив та ідею поезії. Провідний мотив – зображення руху зірки небосхилом. Ідея твору – оспівування краси нічної природи України. Запам'ятай, вірш Євгена Гуцала «Зірка» належить до пейзажної лірики. У ньому описано нічне небо над Україною. Красу рідного краю поет відтворює засобами образної мови, наприклад, епітетами: срібна зірка, срібні руки, чисте срібло, срібна Україна. За допомогою метафор «ллється чисте срібло з відер» та «заквітчана у місяць срібна Україна» образно змальовується нічний пейзаж. У поезії головний образ зірки персоніфікований. Вона ходить із коромислом по воду, весело сміється, має руки. Провідний мотив вірша – зображення руху зірки небосхилом. Ідея поезії – оспівування краси нічної природи України. Став зіркову вподобайку, здобуваймо срібну кнопку разом. Учімо літературу з нами.